Дякую. Колеги, це надважлива правка. Ми пропонуємо додати кошти 630 мільйонів на гуманітарне розмінування земель сільськогосподарського призначення. Всі ми знаємо, що наша країна зараз сотні тисяч квадратних кілометрів заміновані. І величезний процент з цих земель саме є сільськогосподарського призначення. Ми розуміємо, що це якраз аграрна промисловість – це одна зі стовпів нашої економіки. І якщо ці землі будуть заміновані, то, звичайно, вони не будуть використовуватись в економіці, не будуть використовуватись для того, щоб нагодувати наших людей, людей України, і не тільки людей України, і Європи, і Африки, і всіх інших. Тому ці землі надважливі в структурі нашої економіки. Для того, щоб вони працювали, їх в першу чергу треба розмінувати. І ми якраз цією правкою додатково надаємо 630 мільйонів для цієї діяльності. Прошу підтримати.